Ворог щодня нищить харківську промисловість, системно завдає ударів як по маленьких крамничках, так і по цехах зі складами і великих промислових підприємствах із дороговартісним обладнанням. Багато харківських підприємств вже релокувалися. Ті ж, хто залишився, просять особливих податкових, кредитних та грантових умов для прифронтової території, а ще доступну систему страхування воєнних ризиків. Моя колега Світлана Шекера продовжить тему.
Цього комбайна на Харківщині просто серед поля атакував безпілотник. Від сільськогосподарської техніки нічого не залишилося. Згоріла разом зі стиглою пшеницею. А такий вигляд має колись успішне підприємство, де працювали 150 людей та платили до бюджету десятки мільйонів гривень податків на рік.
Зараз ми знаходимося в цеху по виробництву і переробці насіння соняшника та кукурузи. Це обладнання стоїло 2,5 мільйони євро. Зараз ви бачите, яке все зруйновано.
Ворог системно знищує бізнес на Харківщині, не шкодує і малих підприємців. Ось шахед прямим влучанням спалив продуктову крамницю разом з усім товаром.
Торгували хлібом, молоком, колбасою. А вночі був приліт. Нам позвонили сусіди, що горить криша. Тепер ви бачите, що нічого немає. Товар, холодильники, обладнання.
А тут вибухова хвиля винесла дитячу студію в спальному районі Харкова.
Герань 2 знаходиться внутрі приміщення, вона туди залетіла. Вон ми бачимо розрушення, вікон нема, дверей нема. Ну, пошкоджено все. Ми навіть не знаємо навіть, що ще, бо і кондиціонери, і обладнання, комп'ютери.
Та підприємці намагаються не просто вистояти, а ще й розвиватися в нових реаліях. Хоча, кажуть, через ризики та складну логістику прифронтові зони не можуть працювати за такими самими кредитними і грантовими умовами, як підприємства в тилу. Свої зауваження і пропозиції озвучують на зустрічі з головою фінансового комітету Верховної Ради. Приміром, цей власник бізнесу просить не оподатковувати пошкоджену нерухомість.
Мені не треба ніякої допомоги. Мені просто не забирайте гроші от з тих 50 тисяч квадратних метрів, які не працюють зараз, які я надав на потребу Збройних сил України, які зруйновані. Не беріть податок на землю, не беріть податок на нерухомість.
Підприємець зауважує, позику під заставу майна у Харкові не дають. Усі закладені активи мають бути за 100 кілометрів від фронту.
Отримати якийсь грант на відбудову зруйнованого майна неможливо. Як робити харківському підприємству? Тому потрібна обов'язкова компенсацію для регіонів, які знаходяться в прифронтовій зоні, зруйнованого майна для бізнесу.
Харківські кондитери нарікають, покупці із західних регіонів бояться їхати в Харків по продукцію.
Понимаете, для того, чтобы вывести продукцию.
Розумієте, щоб вивезти товар з Харкова, ми втрачаємо значно більше на транспортні послуги, ніж, скажімо, львів'яни чи навіть кияни. Ми веземо у Львів, маємо зняти там якусь площу, розвантажити, потім перевантажити до інших машин, бо не хочуть самі забирати.
Міська влада Харкова вже звільнила підприємців від локальних зборів.
Що стосується місцевих податкових зборів, то ми скасували місцеві податки і збори. Зараз бізнес не сплачує напряму місто.
Тепер черга за центральною владою. Прифронтові регіони просять спрощені умови для отримання кредитів. Данило Гетьманцев перед зустріччю у прямому сенсі вклоняється харківським підприємцям, які не виїхали і відчайдушно намагаються працювати.
І дійсно, це не тільки Харків, це весь пояс, який з'єднує нас з країною-агресором географічно.
І пропонує страхувати воєнні ризики. Це компенсуватиме збитки від руйнувань, недоотриманої вигоди й простою.
Розробляємо і впроваджуємо спеціальний страховий продукт, яким може скористатися кожне підприємство, не безоплатно, але за мінімальну доступну ціну придбати страховий поліс на покриття всіх воєнних ризиків. Різницю між ринковою вартістю цього страхування, а воно дуже дороге, і тим, що сплатить підприємство, візьме на себе держава.
А також особливі умови процентних ставок і умов застав.
Ми пропонуємо, щоб 2/3 від суми кредиту покривалися саме портфельними гарантіями, а позичальник давав лише третину своїм майном. І процентна ставка 0% річних за перші 5 років, надалі на строк дії кредитного договору не більше 12 років 2-3% річних.
Парламентарій каже, пропозиції від підприємців з усіх прифронтових зон збиратиме до осені. Далі напрацювання винесуть на розгляд Верховної Ради та Кабміну. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.